На жаль, через Львівську область проходить розлом. Він проходить в безпосередній близькості до міста Львів. І так по черзі. В український щит Львівської області входить західноєвропейська платформа. Вона входить, так би мовити, в Україну безпосередньо зі сторони Рава-Руська Гребенна та з другої сторони близькості до села Липовець. Далі вже по Львівській області йде один розлом, оскільки західноєвропейська платформа занурюється під товщу поряд Прикарпатського прогину.
Повертаємося до розлому, котрий проходить через Рава-Руська. Наголошую, що це розлом, а не тріщина. А у зонах активних розломів часто відбуваються землетруси як результат викиду енергії. Далі тріщина йде між селами Дубровка та Липник, понад село Монастирець, між селами Зам- Замок та Погарисько. В безпосередній близькості до них біля села Кам'яна Гора. Через селище Мегерів, далі близько до села Хетрейки, через села Крехов, Майдан, Ясниська, далі через селища, котре знаходяться в безпосередній близькості до Львова. Кожичі, Рясне Руське, Подлясне, Рудно, Зимня Вода, Лапаївка, дуже близько до залізничного району міста Львів та аеропорту. До речі, розлом проходить також близько до селищ Брюховичі та Борки, через село Брошино, місто Пустомити, близько до сіл Мостки, Семенівка, через село Щирець, поруч з селами Лани, Дмитре, через село Демня. А у місті Миколаїв та селі Драговиш зустрічається розлом, що йде з кордону біля села Липовець.
Люди, бережіть своє життя, спасіть себе, своїх дітей та стареньких батьків.